Прийшла в магазин New Yorker і вирішила купити собі якісь обновки на осінь. От ця безрукавка, не знаю, якось вона дешево виглядає, може, без безрукавки буде краще. Ці штани такі дуже гарної якості, навіть мене худять, бо я так бачу, що в інших штанах я набагато грубша виглядаю. Ну, але ця безрукавка якась, ну, не дуже мені подобається. Напевно, я не буду її брати. Зараз спробую без безрукавки. Вона така дуже гарно взагалі якості, але виглядає дешево, не знаю. Ну як? Мені здається, що без тої безрукавки краще. Ну, целюліт трошки видно, але нічого. Думаю, гарно. І ця кофтинка теж така рукава широкі має. Тепер інша. Бачите, теж коротенька, але вже така більш на літо. І ось так воно виглядає. Матеріал дуже класний. Дуже мені подобається такий образ. Але я ще собі кардігани одіну. У мене є чорний і бежевий, покажу вам вдома. І думаю, можна брати. І, мабуть, куплю собі такі самі ще чорні штани. Навіть не буду міряти. Думаю, що якщо той самий розмір, то підійде. Так. Так що до зустрічі. Були в Кракові. І я забігла на 5 хвилин, думаю, куплю собі щось на осінь. Бо то з вівторка вже починається погана погода. Ну і купила собі такі штани. Купила собі таку кофточку. Ніколи не думала, що мені коротке буде йти. Не знаю, подивіться, чи мені йде. Тому що я завжди ховала отут свій зад, бо знаю, що він в мене такий трошки. І чим мені сподобались ці штани? Матеріал такий, що він отак облягає, і навіть целюліту не видно, і все класно. Не знаю, оцініть. Ніби нормально. Така кофточка. Я потім тут зверху напишу, скільки коштують штани, скільки блузочка, так? Цю блузочку, я думаю, можна носити такі варіанти. Не знаю, подивіться, чи буде добре. Це теж я купила в Нью-Йоркері. Дуже класний матеріал. Хтось хоче собі гарний матеріал, то купляйте це в магазині. Можна так, наприклад, носити, якщо буде дуже холодно. Ну, ясно, що тут будуть туфлі, це я собі наразі вділа босоніжки. Не знаю, чи колір підходить, чи не підходить. Як ви думаєте? Це раз, такий варіант. Другий варіант з такою самою, але чорною. Теж я там купила. Подивимося, як буде виглядати. О, так можна і краще, ні? Дивись. От.
Такий варіант може бути. Ну і можна вдіти бежеві туфлі або чорні, не знаю. А це я купила в китайському магазині. Привезли новий завіз. І мені воно дуже сподобалося. Хоча не знаю, чи сюди підійде. Зараз побачимо. Ні, сюди, напевно, не підійде, правда? По кольору. О. Можна буде одягнути якусь іншу кофточку під низ, бо сюди не підходить. Але до чорних штанів підходить. Так, такий варіант. Зараз я передіну ще інші штани і іншу кофточку. Наступна отака, о, бачите, з такими рукавами. Теж такий матеріал, я навіть не знаю, з чого це зроблено, але мені дуже подобається. Ось так вона виглядає. Ну і теж можна компонувати з цим всім. Не знаю, чи вдягати ще раз. Одягну. От дивися, воно майже одного кольору, але трошки відрізняється. Ні, так не буде файно. Воно зливається, бачиш? Треба хіба що з чорним. А з чорним буде класно. Так. Я ще хотіла собі безрукавку купити таку, як з меха, але щось вона мені не дуже сподобалося. О, так буде теж файно. За рахунок того, що тут коротке, видовжуються ноги. Бо коли я вдіваю довге тут футболку якусь, то тоді ноги маленькі, і я така от. Я вирішила собі трошки поміняти імідж і буду коротке носити. Ось так. Може, ще це біле підійде, ну подивимося. А то на осінь я вже вдіта на роботу, буду мати в чому ходити. Ану. О, підходить? Не знаю. Кажіть, як буде, пишіть в коментарях. Оці кольори, вони дуже гарно зараз взагалі в моді. І вони компонуються файно з різним. Зараз я одіну ще інші штани. Такі самі штани, але ось такого гарного кольору кофейного. Кава з молоком. І отака от блузочка. Ну, ззаду, звичайно, воно трошки таке, ну, целюліт видно. Ну, але нічого, то можна буде тако носити з цим. А ну, це поміряємо. Основне, що спереду більш-менш нормально. Але то може, на мою думку, тільки так. Подивимося, що ви напишете мені в коментарях. Ну, це вже, до речі, цей комір можна забрати. Він знімається. От.
Не знаю, чи добре ця кофточка. Ну, не є якась така більш. Якась така простенька, оця зверху, ні? Чорне, напевно, що сюди не підійде. А ну, поміряємо. Ні, ну ці такі класні, оці от кардігани, я просто в шоці. Вони от такі, вони як прорезинені якісь. По-перше, теплі, по-друге, матеріал такий, що він не мнеться, нічого. Просто супер. Ні, ну чорний теж може підійти, я вам скажу. Ось так виглядає. Так. І ще візьму той світлий. Він трошки кольором відрізняється, такий якби кольорова гама, але в тій самій гамі. Зараз дуже модні ті кольори. Вони виглядають так би багато. Що іменно такі кольори. І що, як тобі? Ні? Може бути. Так. Зроби мені фотку таку. Треба ще колір таке волосся помалювати. Воно ніяк не малюється, воно жовте та й жовте. Давай, роби фотку. Ну от. І тепер оця. Вона така якби махерова. Дуже ніжна, дуже м'ягенька. Ну, і отак виглядає. Ну, ззаду не буду дуже показувати, бо я так не буду, напевно, ходити, не знаю. Бо трохи видно целюліт. Хоча, ну, яка є, така є, що то стидатися. Ну, але мені подобається сам колір штанів. Вони дуже ніжні, дуже гарні. Так що думаю, що можна буде ходити. Живіт ще не дуже звисає, так, ну, трошки. <laughs> Так що оцінюйте і. Бо я бачу, що то відео, яке я знімала з моєю мамою, 75+ моди, то бачу, що воно добре вам зайшло. Може, ще мої моди вам зайдуть. Не знаю. Якщо сподобається, то пишіть, я буду ще знімати.